Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні продовжуємо розв'язувати задачі на знаходження площ трикутників. Пригадуємо, у нас є сім формул, які ми розбирали е, на минулих уроках, але пропоную все-таки їх сьогодні пригадати. Взагалі, е, деякі з них ми вивчали в восьмому класі, але сьогодні пригадаємо, випишемо собі всі. Перша формула, щоб знайти площу трикутника, нам необхідно знати висоту та основу, до якої проведена ця висота. Одна друга А на H. Друга формула – це площа трикутника, яку можна знайти за допомогою двох сторін і кута між ними. А на Б на синус кута між ними альфа. Третя формула для прямокутного трикутничка у нас є дуже схожа на попередню, тобто одна друга катет А на катет Б. Тому що синус дев'яносто немає сенсу писати, це все одно буде одиничка. Четверта формула – площа рівностороннього трикутника. Вона шукається за формулою А квадрат коренів із трьох на чотири. А далі п'ята формула, формула, яка має саме назву, це Герона. От сьогодні будемо розв'язувати. Теж не, за допомогою неї задачі виглядає так. Площа трикутничка, вона довга, але запам'ятовується легко. Шукається як півпериметр, півпериметр мінус першу сторону, півпериметр мінус другу сторону Б, півпериметр мінус третю сторону С. Нагадую, що таке півпериметр? Це периметр трикутничка поділений на два. І дві інші формули, як я вже завжди люблю казати, вони більше використовуються не для того, щоб порахувати площу трикутнику, а для того, щоб за допомогою них через площу знайти радіус вписаного та описаного кола. Ну, перший з них – півпериметр помножити на радіус вписаного кола, звідки ми радіус шукаємо як площу трикутника поділено на півпериметр. Ось на нього і треба звернути увагу. А остання формула – це добуток всіх сторін поділено на чотири радіуси описаного кола, звідки ми можемо знайти радіус описаного кола як добуток трьох сторін поділено на чотири площі трикутничка. Ось на це треба опиратися при розв'язуванні е, задач. Ну, давайте почнемо з номеру п'ять сім. Знайти площу трикутника, якщо відомо три його сторони. Поки що залишу формули на дошці. Як це можна зробити? Дуже легко це зробити за формулою Герона, бо якраз вона нам дозволяє порахувати півпериметр, знаючи три сторони, і площу відповідно. Позначимо три сторони, нехай А дорівнює тринадцять, Б дорівнює чотирнадцять сантиметрів, С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів.
Знайдемо спочатку, нам потрібна площа трикутничка, але ми спочатку рахуємо перше півпериметр. тринадцять додати чотирнадцять додати п'ятнадцять і поділити все це на два. сорок два поділити на два. Отримаємо двадцять один сантиметр півпериметр. А площа, відповідно, тоді дорівнює корінь із півпериметру. Далі двадцять один мінус тринадцять, далі двадцять один мінус чотирнадцять та двадцять один мінус п'ятнадцять. І ось тут дехто рахує ці різниці і починає множити. Але я дуже-дуже рекомендую все ж таки не перемножати всі ці числа, а розкласти ще на множники. Ну, от, наприклад, двадцять один можна розписати як сім помножене на три. Далі в других дужках у нас виходить вісім, так, чи скільки там, сім, вісім, так. В дужці наступній виходить сім, і в останній дужці виходить шість. Перегрупуємо ці множники. сім на сім у нас сорок дев'ять. Далі шість можна розкласти як три помножене на два. І тоді дві трієчки то буде дев'ять, а двієчка помножена на вісім то буде шістнадцять. Чудово. Кожен множник можна винести з-під знаку кореня. Корінь з сорока дев'яти то сім, із дев'яти то три, із шістнадцяти чотири. І у нас виходить двадцять один на чотири, вісімдесят чотири сантиметри квадратні. Це є площа, яку нам потрібно було порахувати. Більш тут робити немає що. Далі розглянемо наступний номер п'ять дев'ять. Знайти найменшу висоту трикутничка зі сторонами тринадцять, двадцять та двадцять один. Якщо побудуємо знову ж таки трикутник, питання: до якої зі сторін має бути побудована найменша висота? І це до найбільшої сторони. Тоді ця висота буде сама короткою, самою короткою. От нас просять порахувати саме цю висоту, знаючи три сторони. Значить, нижня сторона двадцять один, нехай це буде сторона А. Далі буде сторона Б тринадцять і сторона С двадцять. Як знайти висоту? Висоту можна шукати тут по-різному. Тут можна складати рівняння відносно теореми Піфагора, відносно цієї висоти з лівого і правого трикутничка. Але так ми вже робили раніше в восьмому класі. Тепер ми знаємо площу за допомогою, площу трикутника з допомогою формули Герона, яку можемо знайти, і площу за допомогою основи та висоти. Пропоную, давайте запишемо спочатку ці площі, все-таки скористатися через площу.
З одного боку, це одна друга висоти на основу, до якої вона проведена, і от звідси легко дістати висоту, якщо ми будемо знати площу. Домножимо площу на два та поділимо на відому основу. Цією формулою скористаємось, але для цього потрібно порахувати площу трикутника. Рахуємо її так само, як в попередній задачі, за допомогою формули Герона. Спочатку півпериметр. Півпериметр у нас буде тринадцять, додати двадцять, додати двадцять один і поділити на два. п'ятдесят чотири поділити на два буде двадцять сім. А тепер знайдемо площу трикутничка. двадцять сім помножити на різницю двадцять сім мінус тринадцять, двадцять сім мінус двадцять другу сторону та двадцять сім мінус двадцять один. Порахуємо підкореневі вирази. двадцять сім можна розкласти як дев'ять помножене на два. Далі двадцять сім мінус тринадцять буде чотирнадцять, двадцять сім мінус двадцять буде сім, і мінус двадцять один буде шість. Перегрупуємо трішки множники. чотирнадцять можна розкласти як два та сім. Отримаємо корінь під коренем дев'ять, далі два на два – чотири, далі сім на сім – сорок дев'ять, і у нас ще залишається шість, які ми не можемо, на жаль, винести з-під знаку кореня. Тому виходить так, три – це корінь з дев'яти, далі два – це корінь з чотирьох, сім – це корінь з сорока дев'яти, і корінь із шести залишається. Отже, ми маємо сорок два – це добуток цих чисел, і корінь із шести сантиметрів квадратних. А тепер, знаючи площу, вже можемо третім кроком знайти ось цю висоту. два помножити на нашу площу сорок два корені із шести та поділити на сторону А, до якої проведена висота, на двадцять один. Чудово скорочується до двох, два на два – чотири, і корінь із шести залишився сантиметрів. Це те, що нас просили знайти. Так, рухаємось далі. Номер п'ять одинадцять. Ми розв'язуємо схоже завдання до домашнього завдання, яке було минулого разу, і цього. Периметр трикутника дорівнює тридцять два сантиметри, а радіус вписаного кола дорівнює одна ціла п'ять десятих. Ця задача розв'язується дуже швидко і легко за допомогою цієї шостої формули. Давайте подивимося. Значить, нам відомо периметр трикутника, що дорівнює тридцять два сантиметри, та радіус вписаного кола, тобто R маленьке півтора сантиметри. Просять знайти площу. Уже одразу можемо її знаходити, це півпериметр, тобто тридцять два поділити на два, Давайте спочатку запишемо формулу. Помножений на радіус, де півпериметр ми шукаємо як тридцять дві другі, тобто шістнадцять сантиметрів. І підставимо у формулу. шістнадцять множимо на півтора. двадцять чотири сантиметри квадратні. Ось і все, що потрібно тут було знайти. Дуже-дуже легко. Далі номер тринадцятий. Знайти радіус вписаного та ще й радіус описаного кола навколо трикутника. Зі сторонами розв'яжемо першу із них п'ять, п'ять та шість. Ну, побудуємо, давайте трикутничок собі умовний. Далі покажемо радіус вписаного кола, це завжди перпендикулярчик до сторони. І радіус описаного кола – це відстань до вершини. І той, і інший нам потрібно знайти. І у нас відомо три сторони, до речі. Він тут має бути рівнобедреним, так? Трошечки, трошечки його треба змінити. Зараз ми ось. Оп. Дві сторони по п'ять сантиметрів і одна сторона шість сантиметрів. Назвемо цей трикутник А Б С і точка О. Центр вписаного, описаного. Не факт, що вони тут будуть співпадати. Давайте взагалі без точки. Вибачте. Отож, щоб знайти радіус вписаного кола і радіус описаного кола, нам потрібно мати площу. Із цих ось двох формул, шостої та сьомої, ми їх зможемо знайти. Тому перше, щоб порахувати ці радіуси, ми шукаємо площу. А площу шукаємо, так як нам відомо, знову ж таки, три сторони, то це точно формула Герона. Спочатку півпериметр, п'ять додати п'ять, додати шість, поділити на два, буде вісім сантиметрів. А далі шукаємо площу трикутничка. вісім, далі вісім мінус шість, вісім мінус п'ять і ще одна дужка вісім мінус п'ять. Тут буде три помножити на три помножити на два і на вісім. Якщо ми перегрупуємо вісім на два, то шістнадцять, три помножити на три, то дев'ять. Тому корінь буде із шістнадцяти та дев'яти чотири на три, а саме дванадцять сантиметрів квадратних. Це наша площа. Тому третім кроком знайдемо радіус вписаного кола, площу трикутничка поділимо на півпериметр дванадцять на вісім, скорочуємо до чотири, на чотири поділимо, буде три другі.
тобто півтора сантиметра, так як в попередній задачі прям вийшло. І четвертим кроком знайдемо радіус описаного кола. Тобто три сторони перемножимо А на Б на С і поділимо на чотири площі трикутника. п'ять помножити на п'ять помножити на шість і поділити на чотири помножене на дванадцять. Тут не рекомендую перемножати, а спочатку рекомендую скоротити шістнадцять, дванадцять та шість, і залишається двадцять п'ять восьмих, а це буде три цілі та одна восьма. Ще можна записати як три цілі сто двадцять п'ять тисячних сантиметрів. Що й треба було знайти ось ці дві відповіді. Рухаємось далі. Номер п'ятнадцять розглянемо. В номері п'ятнадцятому просять знайти площу паралелограма за його двома сторонами і кутом між ними. Пригадаємо з восьмого класу формулу для площі паралелограма. Тут не площа трикутничка у нас. Зараз це теж потрібно пам'ятати. Взагалі, перші дві формули площі трикутників якраз і виводяться з площі паралелограма, тому що будь-який трикутничок, от якщо у нас тут є, припустимо, трикутник з висотою і основою А, то це половина від площі паралелограма. Тоді площа паралелограма буде просто висота на основу. Площа будь-якого паралелограма може бути порахована як основа і до неї проведена висота. Пам'ятаємо, в паралелограмі можна провести дві різні висоти до двох різних основ, до двох різних сторін. Але це якщо перша формула. У нас дано кут між ними, тому ми маємо використати площу паралелограма через дві сторони А на Б і на синус кута між ними. Якби в нас тут була не висота, а дві сторони і куточок альфа. Виконаємо, наприклад, першу. Тобто в даному випадку площа паралелограма дорівнює п'ять коренів із двох помножити на дев'ять і на синус кута в сорок п'ять градусів. Пригадуємо, синус сорока п'яти градусів – це у нас корінь із двох помнож... корінь з двох поділений на два, тому п'ять на дев'ять на корінь із двох і на корінь із двох на два. Корінь з двох помножити на корінь з двох – це буде двієчка, що відповідно скорочується зі знаменником. Тому можна зробити ось так. І відповідь буде сорок п'ять сантиметрів квадратних. Аналогічно друге, тільки тут куточок сто п'ятдесят градусів, але для синуса це не має значення, що він буде тупим чи гострим. Так, їдемо далі. Номер п'ять вісімнадцять, діагоналі опуклого чотирикутника.
Дорівнюють вісім та дванадцять, а кут між ними тридцять градусів. Знайти площу чотирикутника. Теж потрібно пригадати не формулу площі трикутничка, а саме для опуклого чотирикутника, чому дорівнюватиме площа. Площа будь-якого чотирикутника довільного опуклого дорівнюватиме де один на де два на синус кута між ними, ну, якогось там кута гамма, наприклад, і поділити на два. У нас відомо дві діагоналі, нехай тут де один буде дорівнювати вісім в номері вісімнадцять, де два у нас буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Куточок між ними дорівнює шістдесят градусів. Підставили, порахували площу чотирикутника. вісім на дванадцять на синус шістдесяти, пригадаємо зараз, корінь із трьох на два. Тут уже можна скоротити, наприклад, два та дванадцять буде шість, тобто вісім на шість на корінь із трьох на два. Ще скорочуємо на два і отримуємо двадцять чотири коренів із трьох сантиметрів в квадраті. Так, і номер двадцятий. Теж не можу його підняти вгору, буде знизу умова. Зверху запишемо розв'язок. Знайти бічну сторону, бічну сторону рівнобедреного трикутника, площа якого тридцять шість сантиметрів квадратних, а кут при вершині тридцять градусів. Припустимо, у нас є ось такий рівнобедрений трикутничок А, Б, С з бічними сторонами А, Б та Б, С. Кутом між, кут між ними тридцять градусів і відома площа тридцять шість сантиметрів квадратних. Просять знайти цю бічну сторону. Ну, наприклад, там А Б ми її позначили, нехай буде так. Тож, щоб знайти дану сторону, використаємо формулу через дві сторони та кут між ними. Площа трикутничка дорівнює одна друга. В даному випадку дві сторони бічні і вони рівні між собою, бо між ними відомо кут. Тобто А Б помножити на А Б можна написати в квадраті і на синус тридцяти градусів. Звідки шукаємо А Б квадрат. Це площа помножена на два і поділена на синус тридцяти. Ну, синус тридцяти ми теж знаємо, це одна друга. Тобто два помножити на тридцять шість та поділити на одну другу. Двієчка в чисельник, домножається і вийде тридцять шість на два та ще на два – сто сорок чотири, але це квадрат сторони, тому сама сторона А Б буде дорівнювати корінь із дванадцяти. Ой, і корінь із ста сорока чотирьох, і це дванадцять, поспішила наперед сказати. Нас просили знайти бічну сторону, ми її щойно знайшли. Це відповідь до даної задачі. А на сьогодні все. Працюємо над домашнім завданням, повторюємо всі формули, не тільки трикутників, а формули площі чотирикутників, бо інколи зустрічаються такі завдання. На все добре, до побачення.